Ми продовжуємо з вами працювати над розв'язуванням задач з ромбами і приступаємо до номера 4.31. Діагональ ромба проведена з вершини тупого кута. Утворює з висотою, проведеною з цієї самої вершини. Будуємо ромб. Так, ми побудували ромб, називаємо його ABCD. І мені зразу буде потрібна висота. Проводимо висоту. У вас є косінці, так візуально, щоб вона була у нас висотою. Дано А, Б, С, Д ромб. Так, АH висота. У нас А тупий кут. АH висота. Висота, проведена з вершини тупого кута, утворює з висотою. Діагональ утворює з висотою кут 30 градусів. Тобто кут HAC дорівнює 30 градусів. А менше діагональ ромба, у нас менше діагональ виходить з більшого кута, дорівнює 30 градусів. Менша діагональ, діти, менша діагональ не може бути 30 градусів, а сантиметрів. Знайдіть кути ромба. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Це перше наше питання. А друге периметр. Діти, пишемо розв'язання. Давайте уважно глянемо на наш малюночок. І що ми будемо з вами мати? Давайте розглянемо трикутник А, H, C. Це у нас прямокутний трикутничок. І що у нього є? Куточок HAC 30 градусів. Можемо знайти кут С? Можемо. Кут С дорівнює 90 градусів мінус 30 градусів і дорівнює 60 градусів за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Ну, а далі, діти, ми можемо знайти HC за властивістю катета, що лежить проти кута в 30 градусів, а можемо відійти від трикутника AHC і розглянути трикутник ABC. Який він буде у нас з вами? Рівнобедрений, тому що наші АБ і БЦ рівні, як сторони ромба. Трикутник АБЦ рівнобедрений. А далі ми з вами аналізуємо АБ дорівнює БЦ як сторони ромба. І кут С у нього дорівнює 60 градусів. А рівнобедрений трикутник з кутом при основі 60 градусів є рівносторонній. Отже, трикутник АБЦ рівносторонній або правильний. Рівносторонній або правильний. АЦ дорівнює АБ, дорівнює БЦ і дорівнює А сантиметрів. Тобто, фактично, ми можемо дати відповідь на наше друге питання. Ми знайшли периметр. Ну і, відповідно, кут Б у нас також дорівнює 60 градусів. Повний кут А і повний кут С ми можемо знайти або за властивістю сусідніх кутів ромба, або за властивістю діагоналей ромба. Давайте згадаємо за властивістю діагоналей ромба.
Кут А дорівнює куту С. Не дуже гарно написала, але вже хай так буде. 60 градусів помножити на 2 буде 120 градусів. Так, діти. І за властивістю протилежних кутів ромба, за властивістю протилежних кутів ромба кут Б буде дорівнювати куту Д і буде дорівнювати 60 градусів. Ну, а тепер периметр. Периметр дорівнює 4 помножити на АБ. Тобто периметр дорівнює 4А сантиметрів. І записуємо відповідь. Спочатку перелічуємо кути. Кут А 120, 60, 120, 60. І друге 4А сантиметрів. Наступна наша задача номер 4.35. Читаємо і виконуємо малюнок. Так, записуємо дано. Трикутник АБЦ рівносторонній або правильний. А, М, Н, К ромб вписаний в трикутник. Так, точка Н належить стороні БЦ. Знайти периметр трикутника, якщо периметр ромба дорівнює 40 сантиметрів. Знайти Периметр трикутника. Ну, по-перше, ми можемо зразу проаналізувати, що у рівностороннього трикутника всі сторони рівні, і у нас всі кути у рівностороннього трикутника по 60 градусів. І також ми можемо зразу знайти сторону ромба. Розв'язання. Спочатку знайду сторону ромба. АМ дорівнює, треба периметр ромба поділити на 2. На 4, вибачайте, діти, оговорилася. Ми будемо ділити на 4. Периметр ромба 4 сторони. АМ дорівнює 40. Поділити на 4 буде 10 сантиметрів.